Нове лихо в Луврі. Через аварію в будівлі постраждали від підтоплення близько чотирьохсот експонатів в бібліотеці з єгиптології, принаймні так повідомили в адміністрації музею. Проте заспокоюють, мовляв, шкода для документів не критична, та й самі вони не є унікальними.
Ага. Три тисячі років папірусу, він не унікальний.
Дивно, чому? Та, не унікальний. Ну, але в будь-якому разі це все одно дуже прикрий інцидент, так визнала адміністрацію того ж самого музею.
Може, їм батюшку якогось туди, чи похреститись, воно якась, ну правда, не щастить Лувру.
Щось не то. Ага.
Знаменитий музей переживає справді чорну смугу, пограбування, акти вандалізму, постійні страйки персоналу. Вони просто нова реальність для Лувра.
Угу.
Працівники кажуть, що не можуть впоратися з величезним щоденним потоком охочих відвідати музей. І все частіше дають збій і системи безпеки, що продемонструвало і нещодавне от гучне пограбування, і ось якраз підтоплення документів.
Слухайте, ну може різдвяне диво врятує, може сьогоднішній день принесе якесь
А, ну можливо,
Може і так.
послаблення і тут стане щось краще.
можливо.
Чи зможе найпопулярніший музей світу вистояти в непростих умовах? І які зміни готує його керівництво, щоб врятувати шедеври мистецтва? Про це все наші журналісти розкажуть у наступному матеріалі. Дивимось.
Працівники Лувру вийшли на площу перед музеєм п'ятнадцятого грудня і оголосили страйк. Кажуть, їхній терпець урвався і вони не працюватимуть далі в таких умовах.
Ми на межі зневіри, більше не можемо цього терпіти. Адміністрація не чула нас усі ці роки і ставилася до працівників музею з презирством. Ми хочемо розповісти світу, як керували Лувром.
Будь ласка, вийдіть, тут перебувати заборонено.
Головна причина непорозуміння персоналу з адміністрацією музею – його хронічне недофінансування. І це тоді, коли прибутки Лувру рекордно зросли, кажуть обурені працівники. Підтримали музейників профспілки.
Ці крадіжки зі зламом – це наслідок того безладу, що панує зараз у Луврі.
Наразі один доглядач контролює в музеї три-чотири зали замість однієї. До того ж, логістика музею розрахована на чотири-п'ять мільйонів людей на рік, а реальна кількість відвідувачів понад десять мільйонів, розповідають протестувальники. Не витримують такого напливу не лише люди, а й техніка. Приміром, дає збої система кондиціонування. Через занадто високу вологість руйнуються полотна. У програші залишаються і відвідувачі Лувру, адже замість того, щоб отримати насолоду від мистецтва, вони змушені дивитися на спини інших відвідувачів музею, а за вхідний квиток треба викласти немалу суму – двісті євро.
Нам потрібні люди, які здатні забезпечити безпеку в нашому музеї.
Про те, що система безпеки в Луврі дірява, стало зрозуміло після викрадення з музею унікальних цінностей на сто мільйонів доларів, яке сталося дев'ятнадцятого жовтня. До того ж з'ясувалося, пограбування століття, як вже охрестили цей інцидент, провернули дилетанти, звичайнісінькі дрібні злодюжки з паризьких околиць. Французи обурилися, побачивши оприлюднене відео з камер відеоспостереження музею. На ньому видно, як четверо чоловіків у масках безперешкодно пробираються до музею через вікно на підйомнику драбині, а ще за кілька хвилин так само спокійно спускаються з вікна вниз і зникають з награбованим на моторолерах. Влада була змушена визнати безпорадність Лувру перед грабіжниками чи не найбільший її провал.
Ми не змогли забезпечити охорону всіх приміщень. Ми зазнали жахливої невдачі, яка створює жалюгідний імідж Франції.
Гучні інциденти не новина для Лувру. У травні дві тисячі двадцять другого року чоловік, переодягнений у літню жінку, на інвалідному візку кинув торт у найпопулярніший експонат музею – картину Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Шедевр врятувало лише куленепробивне скло, та тоді охорона спрацювала значно краще. Зловмисника, який виявився екоактивістом, одразу ж затримали та передали поліції. На тлі кризи та страйків, які охопили музей, уряд анонсував масштабний план його реконструкції «Нове відродження Лувру». Влада сподівається, модернізація музею вирішить більшість його проблем. Наразі ж криза триває. Чи відчинять двері музею для відвідувачів під час різдвяних свят, невідомо.